Анастас Мікоян. Чому С Р С Р має завдячувати йому е, совєтським качеством?
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Тому що він його привіз <laughs> разом з обладнанням у Радянський Союз. Про що мова йде? Після відрядження до С Ш А в тисяча дев'ятсот тридцятих роках він привіз до С Р С Р безліч нових рецептів, обладнання для виробництва продуктів, які тоді ще були новинкою в Союзі.
Мгм.
Саме завдяки Мікояну в С Р С Р з'явилося легендарне морозиво, яке називали пломбіром. Потім почали вже виробля...
Да.
виготовляти навіть е, шоколадне морозиво з додаванням какао. Там було, але е, легендарної совєтської мороженої це все е, обладнання, яке привезено з Штатів. Тому, будь ласочка, давайте не плутати совєтське качество
Советское качество.
Советское качество.
і просто запозичені е, виробництва.